Я їх буду качати, отак?
Неможливо, а так і буде.
Біс, не опускайся вниз.
Так страшно.
Ми могли б піти до магазину іграшок.
Ні, не могли. Супчик з домашньою курочкою. Борщик. Всім привіт. Ми видерлись на гору.
Всім привіт!
Просто
<laughs>
ні на яку, ні на яких, без ніяких назв, бо з цією дитиною в сукні і босоніжках кудись дертись, то не варіант. Приїхали ненадовго подихати гірським свіжим повітрям, бо помітила, що Ліночка після минулого року, після відвідування Карпат, цей рік менше хворіла. Тому вирішили відвідати ще раз в цьому році вже Карпати. Сподіваюсь, підуть на користь. Ми в селі Кваси, це адміністративно Закарпатська область, але це саме серце Карпат. Тут відкривай <laughs> в центрі села.
Ми в центрі живемо.
Тут відкриваються мальовничі краєвиди на село Кваси і краєвиди на високогірний гірський хребет Чорногора. Тому це я називаю серцем Карпат.
Оно він.
Зараз покажу вам трішки краєвидів. Ось це в бік на Рахів показую вам гори.
І того боку.
Це село внизу. Село Кваси. Тут знаходиться, я думаю, славнозвісний е, не курорт, а санаторій Гірська Тиса. Ось готель його. Ось тут ще один готель будується. Там он залізнична станція, будинки. І тут це з цього боку, це напрямок на Яремче. І там ось такі гарні краєвиди.
А де я лев?
Яремче з того боку.
Ну, ке-ке-ке.
Ось така краса в нас тут. Захід сонця. Прийшли з Ліночкою подивитися на захід сонця. Бачите, як за гору ховається.
Піду вниз. На-на-на.
Дуже стрімко донизу люди живуть тут, он там. Он там, якщо роздивитися по горбах, скрізь люди роз... живуть. Аж там ростуть.
Ти хотіла сказати
Так. Хотіла сказати, рос... он там, дивіться, дуже високо, дуже високо.
як ото дерева.
І он там дуже високо. Вон там вони живуть, а центр села аж тут. Уявляєте, стільки людям оце спускається, щоб поповнити якесь продовольство чи ще щось. Ось так.
Тебе не були, тебе не були, я далі.
Сидимо, любуємося.
Біс не опускайся вниз, сказала Болода. Ага, добре. Такий гарний зелений пластик. Тобі тебе рожевий.
Можливо, колись Ліна вже буде настільки дорослою, <laughs> неможливо, а так і буде, що ми зможемо підкорити якусь невеличку вершинку, потім більшу, більшу, колись підкоримо Говерлу.
Ні. Кол, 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 кол. І мам. І на Говерлу.
Ти б хотіла на Говерлу?
Ні.
Коли підростеш.
Ні.
Там, знаєш, які...
Мене все одно ноги відваляться у, у дванадцять років.
<laughs> Та не відваляться, ти будеш готуватись, будеш качати їх, і в тебе все вийде.
Як я їх буду качати? Отак?
Ну так, будеш вправи різні робити, фі...
<laughs> Не буду я з ними ловити.
фізкультуру будеш робити.
Не буду, я і не вмію ловити.
Там научишся в школі, тебе научать.
Не научаться.
До речі, тече річка, Чорна Тиса, здається. Там, он, дивіться, міст. Люди, які малесенькі, бачите? А ми аж ось тут сидимо, видерлись аж наверх і сидимо, дивимось.
А де, де Таня живе?
Так, а ми живемо он там, де церква, ось синя. От там ми живемо, он де синій, синій ось дах.
Ого! Ага, отой синій.
Ось тут, ось це синій дах. І там за синім дахом наша хатинка. Садибу ми орендуємо.
Ого, та ні. М-м.
Це ось тут залізнична колія, потяги їздять на Рахів, на Яремчу, на Київ.
М-м, ну-ну-ну-ну-ну.
Кожного дня курсують потяги. Там, до речі, йдуть, бачите, е- лінії електропередач нагору. Там люди живуть, живуть, аж там, он, бачите, лінія електропередач, аж он там. Рос, ростуть десь, я знову кажу, ростуть люди. Живуть люди, так.
Ростуть люди!
Ростуть люди.
Ростуть, ростуть люди!
Люди ростуть, так. А вже ж, народилась людина та й росте.
Диви, мама, там корова когось пасе.
Що, бери речі, гайда донизу.
Мама, диви, там когось корови пасеться.
Будемо спускатися, підемо вечеряти.
Мама, диви, там когось корови пасуться.
Ага, козенята люди тримають, корова.
Корови, то корови, мама!
Ні, то козенята.
То корови. Корови такі вони маленькі. Белі.
Дось, не кричи. Ліна каже, що назад легше, та мені навпаки, мені спускатися важче, ніж підійматись. Ліночка, не біжи, будь ласка. Це, до речі, знаєте, як це називається? Я забула як, але знаю, що його використовую для зберігання сіна. Забула, як називається, хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Зараз покажу вам. Ось тут я бачила в людей, як вони вже назбирали сіна. Бачите?
І ось так. Ну, ще, мабуть, будуть збирати, бо дуже палки ці великі. Ще люди займаються, мають тварин, господарку якусь. Та й собі живуть. Лін, дай мені руку, не спіши. Давай, бо дуже стрімко вниз. Так, ми вже підходимо до моста навісного. Чути дзвіночки корів. Так, підходимо до мосту через річку.
А воно гівно лежить.
<laughs> Ну, коровки ходять та й собі роблять свої справи. Ой, тут так багато людей.
Дуже сонно.
Ну, тут ось люди.
Так у нас тут нікого немає.
Ліна геть не боїться. Я... б- Ліночка, не спіши. Ця річка гарна. Так страшно. Так воно хитає. Ліна пішла і нічого не страшно. Вже починаються сходи на мосту.
Ого, ти чия.
Ось так. Це для слизоти, певно, коли слизота.
Ма, ти телефон з собою взяла? Йо! Йо!
Ну це ж не зря, кажуть. Вийшли ми до Бокорашу.
Мама, ми могли б піти до магазину іграшок?
Ні, не могли, ми вже йдемо вечеряти.
Чому?
Ось це гірська тиса, санаторій.
А після, після вечері.
То, що я вам згори показувала, пам'ятаєте?
Після вечері.
Повертай направо.
А після вечері.
Може, після вечері підемо.
Якщо він не буде закритий.
Це наша зупинка Бокораш.
Ось там не, не дуже, не дуже довго.
Йдемо вечеряти. Борщика якогось посьорбати.
Мам, давай не будемо ніяких десертів замовляти.
Ліна хоче фото. Це Бокораші. Сплавляли ліс річкою. Така професія була.
Ви, мам!
Клас!
<laughs> Як його сюди посадили?
А я тут ще не була. Боже, тут так файно. Капець.
Ви на балкон бажаєте?
Так.
Проходьте, будь ласка, прямо сходами.
Мені не дуже подобається.
Та на балкон гайда. Подобається дуже?
Ні, не дуже.
Дякую.
Мені тут можна на дворі, мам.
Дякую. Ось тут же ж на дворі, подиви. Вау, як це прикольно. Клас. З таким краєвидом будем?
Ні, мені хочеться геть на дворі, геть.
А там в альтанці.
Так.
Мені тут так гарно, так автентично. Дуже гарно взагалі. Тут так гарно.
Дихати свіжим повітрям, а там тільки один балкон.
Ліна каже, Ліна каже, що йдемо дихати на, на альтанку свіжим повітрям.
Так, ми там будемо їсти. Нам все одно принесуть їжу.
Так, принесуть. Будемо на альтанці.
На альтанці проходьте, будь ласка.
Угу, угу. У нас на вечерю все дуже просто. Супчик з домашньою курочкою. Ліна така голодна, що не дає показати. І на борщик. І яфина кола. Таке місцеве виробництво. І дуже ароматний напій. Угу. О! Не кричи.
Тобі та маленьке кошеня.
Да, вилізло нам ледь на стіл. Лін, ну не, не трогай її.
<laughs>
Все, ми повечеряли, вже собі йдемо додому.
А чого це додому ми мали вже з магазину?
А навіщо нам магазин? На магазин не треба.